Черкащанина, який хотів зафільмувати ремонтні огріхи, вдарив дорожник. Інцидент трапився напередодні на розі бульвару Шевченка і вулиці Чехова. Чоловік помітив комунальників, які клали асфальт у дощ. Робочий промах вирішив зняти на відео, однак отримав від працівників на горіхи. Як наслідок – синці та розбитий телефон. Ймовірно, роботи із ліквідації ямковості на вулиці Чехова виконувало комунальне підприємство «Челуаш». Там перебування працівників на ділянці підтверджують, однак коментувати інцидент нині, кажуть, не готові.
Прибежал бригадир и сказал: «Блокируйте машину». Потом сказали, что машину перевернем, это все угрозы. Я сказал: «Полицию вызывайте сразу, потому что это же не дело». Мене вдарили по руки, вибили телефон, на телефоні тріснуло стекло защитне. Ну і морально. І хлопці морально получили, потому що біжало сразу человек 10 на нас.
Що люди написали заяву в поліцію, робітники написали зустрічну заяву в поліцію. Обставини зараз поліція розслідує, і після я не можу давати якісь коментарі, поки обставини поліція все не вияснить.